Вітаю, шановні підписники і гості каналу. Дивимося таро-прогноз для України до кінця весни, тобто на ті місяці, що залишилися, квітень і травень 2024 року. Колода вже перемішана. Отже, дивимося, що чекає. Прошу Таро показати основні ключові події для України до кінця весни. Так, бачу, так, певні події, пов'язані з нашими союзниками, якісь суттєві події. Ось у нас випала королева чаш, король жезлів. Будуть якісь важливі події, пов'язані з союзниками. Можливо, ну, тут загалом хороші події. Я думаю, що це пов'язано з... Бачу підтримку від союзників, таку суттєву підтримку від наших союзників, покращення стосунків з нашими союзниками. Це допомога або події, пов'язані або з Євросоюзом, просувається ситуація, або підтримка, ну, жезли і військова підтримка. Тобто країни зараз все більше заявляють про підтримку України і, можливо, навіть про допомогу не лише зброєю і грошима, як до сих пір було, а можливо, навіть і військовими. Давайте зараз поглянемо, яка допомога. Да, можливо, навіть, да, це буде підсилення, скажімо так, більше союзників буде наших заявляти про те, що можлива і військова допомога саме військами для України з боку наших друзів, наших союзників. Ця карта нам говорить про події на фронті, більше оборонні дії бачу, оборонні дії більше будуть превалювати, успішні оборонні дії. Бачу покращення матеріальне, це матеріальне покращення, бо буде грошова допомога для України, ну, на зброю, або зброю нас будуть підтримувати.
От, і, ага, дивіться, якийсь буде прийнятий закон стосовно, може, нарешті наші американські друзі нарешті приймуть там той закон, який вони повинні прийняти, бо падає карта, яка говорить про прийняття закону якогось. Да, допомога для України на якомусь законодавчому рівні буде прийнята. Так, тут в нас випали карти про матеріальну підтримку, економіку. Буде працювати економіка України, хоч і не дуже легко нашій економіці буде, але да, будуть певні внутрішні події, от бачу, можливо, якісь закони не дуже приємні для бізнесу. Можливо, будуть, да. Але все рівно все буде добре, все рівно буде працювати, можливо, будуть прийняті це щось внутрішнє, можливо, будуть якісь прийняті не дуже популярні закони, які не дуже приємно наш бізнес на них відреагує. Бачу деякий період затишшя, заморозки в діях. Ну, це, напевно, у нас військові дії, карта випала про військові дії, тобто буде більше, як я казала, Україна в цей період оборонну позицію займати і ну, не матимемо поки що змоги вести активні дії. Пов'язано це з ресурсами, все ж таки їх поки що не вистачатиме. От ресурсів для активних дій, і поки що час нужен, потрібен час для накопичення ресурсів. Тобто такий період трошки затишшя буде для України і період накопичення ресурсів матеріальних, тобто буде Україна збирати ресурси, збирати сили в цей період. Але бачу тут певні позитивні події, бачу якісь перемоги, якісь гарні новини в нас будуть, але це більше з партнерством пов'язано. Якась дуже суттєва гарна новина, це не військового плану, не фронту. Можливо, це пов'язано з прийняттям України до Євросоюзу або до Північно-Атлантичного Союзу. От бачу, карта партнерства випала, карта теж гарних новин випала, карта, да, якісь такі дуже такі важливі події, скоріш за все, пов'язані з вступом України в якийсь дуже важливий союз. Отже, дякую вам, друзі, за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.